У місті шум та гам, автомобілі тут і там, машини скрізь, куди не глянь, повнісіньке автівок місто, лиш світлофор очима блим, а вони снують туди-сюди. Мигають фарами й звертають праворуч та ліворуч, зупиняються й рушають. Постривайте, ви так не поспішайте. Сьогодні зранку на світанку сонце зійшло й таку новину розповіло, що сьогодні ваше свято, День автомобілістів. Тож побажаю вам простих та гарних життєвих доріг. Хай сонечко вам з неба усміхається, шлях освітлює та зігріває, і ще зеленого світла на кожному переході. Хай вдача мчить вам назустріч. Всього найкращого, щастя, радості й добра. Зі святом!